Зараз буде три маленькі шматочки,
that popped out during 3 days.
які в нас виникли за ці 3 дні,
That was for us very important to share.
які були дуже важливі для того, щоб поділитися з вами.
The whole performance is called What's Next?
Сам перформанс називається «Що далі?».
Краще майбутнє. Краще майбутнє.
Крим! Хоть Крым и Восток заберу!
Уехать или остаться?
Права людини!
Справедливість і взаємопідтримка.
Захисти бізнес!
Воля або смерть!
Покращення вже зараз.
Чешите работать, майданутые!
Об'єднана Україна!
Краще майбутнє!
Any comments?
Будь-які коментарі?
Я б сказала, стан суспільства.
У каждого есть свое мнение, и его нельзя осуждать.
Україну роздирають як ззовні, так і зсередини. Український народ не може визначитися, немає єдності, і цим дуже користуються наші сусіди. Не буду говорити, які всі зрозуміли про це.
І замість того, щоб шукати щось, ідеї, які були спільними, які б їх об'єднали, тобто які б їх вперед тягнули, а не в різні сторони, вони, на жаль, пішли таким деструктивним шляхом.
Ця вистава, ця сцена є якраз втіленням тих напруженостей і тих невирішених питань, які накопичились за час, поки триває революція. Це і є той виход, знаходити ці больові точки і показувати їх всім. Це і є той виход, який сьогодні шукає суспільство. Хочу подякувати разом з усіма нашими акторами.
Это было мнение всего лишь.
Ідея має бути одна – країна, яка процвітає. Є такі часи в нашій історії, коли цю ідею задавлювали, і ми не могли навіть сказати по-українськи слова. Бажано ідею підтримувати.
Ця картина виглядає дуже збалансованою. Україна, яка в підвішеному стані, тим не менш висить досить впевнено і ще й промовляє дещо. Певний час Україна в підвішеному стані і в такому роздертому стані. Тобто є і внутрішня, як дівчина сказала, нестабільність, і є зовнішня нестабільність. Це дуже, на мій погляд, складний стан, і він заставляє думати. Прагнемо проти рабства. Це дійсно те, що відбувається. Але шукається вихід не лише для України, а для тих зовніх також, які роздирають в різні боки. Яким чином далі діяти, ми з цим працюємо.
Залиш мене, ти ніколи мене не розуміла. Все буде добре, я для тебе це роблю, для тебе, зрозумій.
Киев, столица Ukraine. Очень много архитектурных памятников.
Скільки можна тут стояти?
Куди ти? У нас мирний супротив!
Ще 2 роки будете стояти.
У нас мирний супротив! Ми маємо бути сильними, ми маємо бути терплячими.
Вистачить терпіти, натерпілися!
Не роби цього, там буде кров, не роби цього!
Ви зрадники революції!
Что здесь делают эти люди?
Отче, зараз не час молитися, ми хочемо діяти, зрозумійте.
Блаженні миротворці, бо їх є царство небесне.
Отче, пустіть нас, ми спасемо Україну.
Потім будемо замолювати гріхи. Дивіться, скільки з нами.
Синку, там такі ж люди, як і ти.
Подивися, яка тут сила стоїть.
Что они делают?
На кого ти преш?
А мені плювати на вашу силу!
Зараз буде запропоновано.
He will be the brother.
Він буде братом.
Почекай, брате, почекай.
Залиш мене!
Та почекай!
Залиш мене, ти не розумієш! Не пустив!
Молитва ломить каміння.
Час молитви, а час дії, зрозумій, зараз час дії!
Молитва сильніша. Молитва зараз може вдарити сильніше.
Залишайся і молись, якщо молитва сильніша.
Дякую.
Я вважаю, що людина продемонструвала свою миролюбивість, і вона вважає, що потрібно діяти, але не настільки радикально, щоб було кровопролиття.
Те, що брат брата не вбив, а намагався переконати своєю думкою, і ми бачимо, в принципі, що він досягнув цієї мети. Я думаю, що це дуже позитивно, таке втручання.
Було б добре, якби прийшли до якогось конструктиву, пропонували вирішення цієї проблеми. Ми не можемо замінити систематичну річ, таку як Беркут, наприклад. Заміняти ми можемо тільки тих, кого ми можемо побувати. І ми не можемо змінити систему.
Скільки можна тут стояти?
У нас мирне вирішення.
Що ж у вас мирне вирішення? Скільки ви вже мирно вирішуєте? Революція! Геть з дороги! Геть з дороги, ви зрадники!
Я хотів продемонструвати, що Беркут не тільки буде ставити наперед внутрішні війська, а він може в екстремальній ситуації піти вперед і вбити тих, хто буде йти. Тобто показати небезпеку, напевне, сторони Беркуту. І разом з тим хотів показати, що вони не настільки жорстокі, що серед них є теж різні люди, які можуть піти вперед і чи на нашу сторону, чи просто правильно поступити. Не ставити наперед внутрішні війська молодих хлопців, а самим стати вперед. Отаку думку я хотів показати. Дякую.
Знов замінять дівчину-активістку.
Треба йти вперед разом з нами, з правим сектором.
Добре, я піду, але не з тобою. Я просто візьму якусь команду людей і буду робити так, як хочу. Але я підійму свою країну і не буду це робити.
Ми маємо бути сильними і терплячими.
Я гадаю, що треба Україні діяти не відкрито, якось так дуже тихо.
Я могу показать ситуацию с двух сторон. Например, это наш герой.
Зараз не час молитися, зараз треба діяти.
Я могу показать так. Это наш герой.
Плювати нам на журналістів. Вперед!
Я веду репортаж. Включайте. Переходи за YouTube. Я молодец. Давайте, давайте. Наш герой выступлений.
What happened? What did she try to do?
А що вона спробувала зробити?
Провокативну роль мас-медіа.
Показать на власть прессы.
Показати, Беркут може бути хороший, тому що він захищає правопорядок. І з правого сектора хлопець теж може бути хороший, тому що захищає народ, який стоїть за ним.
Я думаю, она хотела показать то, что надо приехать и самому увидеть, как оно все здесь происходит, а не верить в то, что показывают.
Треба самому приїхати і побачити, що відбувається, а не довіряти тому, що висвітлюється в мас-медіа.
Показывать с разных сторон.
Хлопці радикально налаштовані, у них є, мабуть, якась частинка чогось героїчного, що вони можуть покласти життя за власну країну. Вони для нас можуть залишитися героями, але для іншої частини нашої країни воно буде показано зовсім з іншого боку. І те, що вони являються вбивцями тих же самих військ або беркутівців. Оця двоякість, вона також може бути занесена потім і в історію. Тобто герої, але для певної частини населення, яка розуміє, що відбувається.
Я захищу Майдан.
Коли вже це все закінчиться?
Я хочу помсти.
Свободу братам!
Я грязная ростовая кукла, и никто не хочет со мной фотографироваться.
Я хочу заробити гроші.
Я не бачу гармонії в протесті.
Як вирішити цю проблему дипломатичним шляхом?
То ви в кінець кінців почуєте мене!
Thank you very much.
Життя настільки різноманітне, люди настільки різноманітні, їх всіх об'єднала політика. Політика повинна більш бути розгалудженою по своїм галузям, по суспільним інститутам, а не Верховна Рада приймає за всіх питання. Та ті депутати не є компетентними. Президент приймає рішення лише на власну користь. І тому з'являються різні люди, які мають свої думки і починають їх висловлювати.
Як ви назвали цю картинку зараз?
Трудно. Difficult.
Я вже готовий.
I am ready. What to do? Very sad. Positions.
Пора йти в нас.
Different positions of people.
Діалог продовжується. Суспільно-політична криза.
Ми нація.
Безнадія. У кожного своя думка.
Перед новим етапом розвитку Майдану.
Ми тут є і ви нас маєте почути.
Дівчата, доборолась Україна до самого краю.
As you saw, they were speaking each one sentence before.
Як ви бачили, до цього вони казали тільки одне речення кожен.
But we also want to give you some hope. We also want to give you dialogue happening.
Але ми також хотіли би дати вам, щоб ви змогли сказати свою думку, щоб вступити в діалог.
So we create the ideal image for us.
Тому ми хочемо створити ідеальний образ нас.
But we have not found the words yet. So we need your help to find the words on each of these one sentence for everybody.
Але ми не знайшли слів, як можна було б назвати кожну людину на цій картинці.
And I want to invite you, the public. Finally, you will be here.
І ми б хотіли би запросити вас, щоб ви нам допомогли, і врешті-решт ви також будете тут.
How was it for you, Peter? Amazing. Inspiring?
Exciting.
Exciting?
Yeah.
Very, very unusual. Very unusual, but how? But good unusual or like?
Thank you very much.
Thank you. You made it happen. I just was here a bit late.
So it was you, the last person.